Всім привітики! У мене багато запитували, чи я обробляю чимось томатики. Так, ми обробляємо томатики ось таким фітоспоринчиком. Цю пасточку розробляємо у ємкості, і потім я на ось таку лійку 8 літрів додаю по ложці або по дві, якщо слабший раствор, то 2 ложечки на таку лієчку столових іде цієї вже розробленої пасточки, або одну. Зазвичай я роблю слабший, то я даю 2 столових ложечки на таку лієчку води. І проливаю. Коли всадила, пролила, потім через 10 днів пролила і буквально так зо 5-6 раз проливаю. І коли пересадила ось у такі стаканчики, то я також проливаю цим фітоспоринчиком. Це біофунгіцид для лікування і профілактики грибкових і бактеріальних хвороб, фітофтори, кореневої гнилі, парші, борошнистої роси, чорної ніжки та інших хвороб і іржі. І потім я беру ще один фунгіцид в комплексі. Вже там кожного року вони змінюються, щось мені продавці рекомендують, і я беру і обробляю ще по листу 2 рази. І тоді вже наші томати йдуть на продаж. Всім гарного і позитивного дня. Руки в мене не ахті, але це таке, це робота біля землі.